Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде отака цікава пила. Багато хто взагалі про них не чув, про ту фірму. Це є фірма Oleo-Mac. Прямий конкурент Штіля і Хускварної. Просто вона у нас не дуже поширена, більше поширена в районі Італії, бо це італійська фірма. Але сама по собі пила досить вартує уваги і багато хто ними працює в лісі, заробляє гроші. Так що розпакуємо, подивимося, що там всередині. Так, а всередині нас, як <clears throat> і всіх професійних бензопилах, багато всього нема. Тільки саме необхідне. Інструкція, раз. Сама отака пилочка. Вона також, як сто вісімдесят штіль, поставляється без металевих зубів, тільки пластик. Але тут вже є праймер. Ось він, для легшого старту. І е, все інше, тобто підсос є в одній кнопці. Також тут є полегшений старт, її легше тягнути, вона легше тягнеться. Шина. Всі е, пили Oleo-Mac е, поставляються з шинами Oregon, оригінальними шинами Oregon. Oregon, наскільки ми знаємо, він робить е, ріжуче обладнання, це є канадська фірма, і власник Oregon це є фірма Makita. Хоча багато хто про то не знає. Е, тому шина і ланцюг з пилкою Oleo-Mac йдуть орегоновські. Отак. Також є захист і є ключик. Отакий ключик. Все, що, все, що є в коробочці. Зараз ми її зберемо докупи, заведемо, послухайте, як вона працює. То лишнє. Тут є стандартна зірочка, стандартне щеплення, не таке, як штільове, а таке в більшості похоже, як в китайців. Але по якості воно значно краще, ніж в китайців. Так само кришка тормоза похожа на така, як в китайцях йде.
Ось такий у нас ланцюг чорного кольору. Сюди пише Oregon. Отут. Довжина шини тридцять п'ять сантиметрів. Також натяжка ланцюга тут вже буде по принципу штіля збоку. Ну і в принципі всіх професійних пилах вона йде збоку, що набагато все-таки зручніше. Ну і руки не поріжемо. Отак, друзі, виглядає пилочка в зібраному вигляді. Шина, все, тут пластик якісний. Для того, щоб її завести, тут все, по суті, просто. Бензин з маслом сюди. Після чого включаємо в самий низ цю кнопочку. В самий низ. Підкачуємо. Тут появляється бензин, після того, як він тут появляється, ще разів три-чотири підкачуємо. Заводимо. Вона може завестися і працювати, або завестися і заглохнути. Більше випадків вона просто дасть звук, як схоплює, і все. Після чого переводимо на одне положення вище і заводимо. І все, і вона працює. Тепер, друзі, показую, як воно буде виглядати в реальності. Коробочку ми заберемо. Так, закачали. Після чого ставимо, заводимо на тормозі, тягнемо плавно. Був звук, після чого одне положення вище. Нажимаємо газ.
Оскільки дана пила є е, трішечки потужнішою від сто вісімдесятого штіля, а саме на нуль цілих дві десятих кіловата. Штіль має один і п'ять кіловата, а ця пила має один і сім кіловата потужності. Тому звук в неї трошки гучніший. Ну і сили значно більше. А по ціні, по ціні така пила буде е, трохи дешевше від сто вісімдесятки. сто вісімдесятка зараз коштує в районі семи тисяч, там шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. А така пила буде коштувати в районі шести з половиною тисяч. Е, так що, як альтернатива штільове, суперовий варіант. От такі речі, друзі. Так що, якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь. Далі буде.